Шановні, нарешті в нас сонце, сонце світить уже добре, і ми повертаємось до нашого експерименту, коли всі панелі підключені послідовно, але дивляться в різні сторони. Наразі ми бачимо, що у нас одна сторона освітлюється відносно непогано, чотири панельки, а ці дві повністю в тіні. Підемо глянемо, що воно нам показує, будемо експериментувати. Зараз відключимо оці дві, подивимося, що ці чотири показує краще результат, чим є наразі. Так, ідемо дивимось. Бачимо, виробляє тисячу сто п'ятдесят, сім ампер, сто шістдесят один вольт. Таке відчуття, начебто працюють тільки чотири панелі. Ну так і повинно бути, тому що дві повинні бути вимкнуті. Так, ліземо, вимикаємо ці дві панелі. Робив я з проводами деякі маніпуляції, ці я відімкнув, ось ми наразі бачимо. А ці чотири підімкнув. Ідемо глянемо, що там помінялося. сто шістдесят два вольта, тисяча двісті ватт. Хм, тисяча сто дев'яносто шість. Майже так, як і було. Хм, цікаво. І того, дав я ще нагрузочку. У нас нагрузка вже тисяча двісті. І видає він тисяча двісті двадцять дев'ять. Тобто два ампера ще бере з акумулятора. Так, піду зараз підключу ті дві панельки і глянемо бистренько, чи нічого не помінялося. Підключив я ще ці дві панельки. На них іще падає тінь. Тобто в теорії діоди повинні їх вимкнути. Підемо глянемо. Так, а наразі що ми бачимо? Виробляють вони вже в нас уже нуль цілих дев'ять десятих ампера, двісті сімдесят три вольта зато стало. І двісті сорок дев'ять ватт. Це все тому, що вони в тіні. Тобто, ну, я так думаю, буде приблизно годинку, потім сонце почне падати. І все поміняється, стане краще, бо ми бачимо, що у нас споживання йде вже з акумулятора. Да, очікую я результат кращий, але зато ми зараз бачимо, що у нас насправді по факту. Дивимось далі. Що ж, продовжимо. Сонечко вже у нас падає на ці дві панельки. Зараз вони відключені. Підемо глянемо, що виробляють ці чотири панельки. І підключимо ці і глянемо на результат. І так, навантаження у нас два кіловати. Сонечко видає у нас тисячу сімсот ватт. З акумулятора у нас береться шістнадцять ампер. одинадцять і сім ампера видає, сто п'ятдесят вольт. Це у нас на чотирьох панельках. Зараз підемо, дамо ту ж саму нагрузку два кіловати і підключимо ще ті дві панельки.
Вимикаємо на.
Run.
Поки я бігав, сонечко вже у нас падає під кутом, але ж непогано. Тут уже майже під прямим кутом. Підключив я ці дві панельки ще. Зараз глянемо, що там у нас вийшло.
Run.
Так, для чистоти експерименту даємо ті ж самі два кіловати навантаження. Так, дивимось, два і два кіловати навантаження. Зараз чекаємо, щоб M P P T контролер знайшов максимальну точку. Так, тисяча сімсот п'ятдесят ватт, одинадцять і два, одинадцять і три ампера, одинадцять і вісім, сто сорок сім вольт. Хм, цікаво. Я тільки що навіть пішов, вимкнув повністю через вимикач всі панелі, підключив заново, дав нагрузку знову два кіловати. І ми бачимо, що виробляє воно тисяча сімсот сорок дев'ять ватт, споживає ще навіть з акумулятора одинадцять і вісім ампера, сто п'ятдесят два вольта. Ну, ніяк. Або якісь проблеми з панельками, або все-таки, е, вони трішки в тіні, як не крути, сонечко падає не під тим углом, і виходить отака от херня. Зачекаємо ще, коли сонце ще буде рухатися іще лівіше, і сонце попаде ще краще. Пройшла ще в нас одна годинка, сонечко падає вже і сюди непогано, і сюди. Сюди краще, тому що воно у нас світить звідти прямо сюди, а сюди якби під углом. Глянем.
Run.
Так, результати у нас такі собі. Нагрузочка кіло сімдесят чотири. Видає воно тільки тисячу чотириста вісімдесят вісім ватт, піджирає ще з акумулятора. Так, п'ять і сім ампер. А, от і все. двісті п'ятдесят дев'ять вольт. Так, ну що ж, я думаю, що через годинку глянемо на результат і все в нас буде зрозуміло. Хоча хвилинку, зараз я піду, перемкну іще на чотири панельки і глянемо, чи буде воно краще. Чи буде все-таки більше, ніж тисяча чотириста вісімдесят три вата видавати навіть під тим углом.
Переключив тільки що панельки, сходив, і наразі у нас дві, чотири панельки по п'ятсот п'ятдесят ват. І результат, звичайно, краще. У нас ампераж підріс одинадцять і вісім. Так. Вольтаж, звісно, упав сто п'ятдесят сто сорок вісім вольт. І тисяча сімсот вісімдесят три ватта. Хм. І не дивно, в принципі. Але ж все-таки було цікаво глянути, що воно, наскільки воно. Я думаю, експеримент на цьому можна завершати. Е, перекину сьогодні. Перекину сьогодні оті он дві панелечки сюди. Місце я вже приготував. Експеримент, я вважаю, можна завершати. Так, можна було ще їх перекинути, скільки виробляють вони загалом, скільки виробляють на тій стороні, потім на цій стороні, але вже результат якби загально відомо, що воно працює так собі, врізає майже половину всього цього. А от е, положу я сюди ще ці дві панельки і вже подивимось, скільки воно буде видавати в десять годин, в дванадцять годин, і чи вижмемо ми все-таки в такий от день, якщо пощастить завтра, хоча б два і п'ять — два і сім кіловата. Тому що в такій комбінації, в такій комбінації ми вижимаємо максимум тисяча п'ятсот — тисяча сімсот і все. От і настав другий день, змонтував всі панельки в один рядочок, тобто в один стрінг на південну сторону. Всі вони дивляться ось туди. Сонечко у нас зараз в ідеалі, одинадцять годин дня. Результат, звісно, кращий набагато. Уже на одинадцяту годину у нас воно видає два і шість кіловата. Тільки що давав нагрузку, не буду бігти до інвертора. Повірте мені на слово, краще, набагато краще. Тому що якщо взяти вчора, позавчора, коли ці дві панельки були на тій стороні, на західній, то воно видавало максимум приблизно один і сім, щось таке. Ну, результат, звичайно, майже в половину, більшу половину. А, мені цього здалося недостатньо, так що поставив назад, так як і всі писали, бла-бла-бла. Але, можливо, комусь і не потрібно два з половиною, а щоб цілий день, зато і з тої сторони, щоб заходило все-таки оті півтора кіловата, але більшу добу часу. Ну, правда, тут, щоб сказати, більшу добу, сонце буде з тої сторони світити на декілька годин літом більше, тому що в нас там теж гора і дерева. Ми в такій от впадині, так що в нас тут варіантів небагато. Я вважаю, цей варіант тут самий ідеальний. Якось так. Далі буде.